Добрий день, шановне товариство. Як я і обіцяв, сьогодні друга серія щодо корупційних оборудок в системі Міністерства оборони України. Я нагадаю, в попередній першій частині ми з вами розглядали ситуацію щодо закупівель для потреб Збройних сил України і наявності корупційної складової. Ба більше того, наголос робився на тому, що наразі прострочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони, тобто гроші, які виведені фактично в тінь, складає 44,4 мільярда гривень. Причому прострочена дебіторська заборгованість збільшилася з травня 2023 року, коли вона складала 36 мільярдів, відповідно до 44,4 мільярдів станом на 31 грудня 2023 року, тобто за часів вже новопризначеного міністра оборони Умєрова. Так от, вже після виходу нашої передачі з'являються відповідно коментарі з боку міністра оборони Умєрова. Зокрема, міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що установа у співпраці з правоохоронними органами викорінює прояви корупції. За словами міністра оборони, система чинить запеклий опір, однак ми його долаємо. Умєров зауважив, що наразі зміг запрацювати внутрішній аудит Міноборони та оновлена Генеральна інспекція Міністерства оборони. І, відповідно, ці дві поважні установи виявили багато порушень за останні 4 місяці на понад 10 мільярдів порушень, які були вчинені раніше. Жорстко реагуємо на всі випадки. Тішуся, що, відповідно, наразі внутрішній аудит Міністерства оборони запрацював на повну потужність. Але відкритим залишається питання, якщо аудит запрацював на повну потужність, то яким чином збільшилася прострочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони з 36 до 44 мільярдів гривень? Не може не викликати поваги і відповідна діяльність Генеральної інспекції Міністерства оборони, яка знайшла порушення на приблизно ту саму суму – 10 мільярдів гривень. Але, шановне товариство, коли спочатку дають можливість сформувати прострочену дебіторську заборгованість, себто вивести гроші в тінь, а потім героїчними зусиллями двох поважних інституцій, відповідно антикорупційних органів України, нам заявляють про те, що ці схеми викриті, то в мене виникає багато запитань щодо характеру цієї інформації.
А для чого героїчно викривати ці схеми, якщо їх можна поламати на моменті їх практичної реалізації, тобто розкрадання державних коштів? Скептикам я зауважу, за матеріалами аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» було заблоковано на момент розкрадання бюджетних коштів на суму 6,2 мільярда гривень. 6,2. Ми не дали їх вкрасти, а не просто вийшли і, як це роблять чисельні антикорупційні викривачі, продемонстрували документи широкому загалу. Дивіться, товариство, у нас крадуть і крадуть в яких же ж масштабах. Це я скептикам знов-таки зауважу, за матеріалами аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» було прийнято рішення щодо відставки трьох губернаторів Луганської області – Тука, Комарницький і останній губернатор Луганської області, який наразі не вилазить з телеетерів, розповідаючи про свою патріотичну сутність. До нього ми повернемося трохи пізніше. Крім того, безпрецедентним було рішення щодо зняття з посади очільника Служби безпеки України по Луганській області Козловського. Пізніше нам вдалося зняти із посади очільника Департаменту оперативної підтримки Міністерства внутрішніх справ України. Але менше з тим, товариство. Повернемося до корупції в лавах Міністерства оборони України. Так от, Умєров нагадав, що у грудні місяці Служба безпеки України у взаємодії з Міністерством оборони викрила корупційну схему на придбанні боєприпасів для ЗСУ на майже 1,5 мільярди гривень. Але знову ж, то, шановне товариство, ця схема запрацювала. Вона змогла вивести ці 1,5 мільярди в тінь. Служба безпеки України, низький їм уклін, вони задокументували відповідно цей злочинний епізод і наразі проводяться слідчі дії. Але погодьтеся, мають бути ще суди і має бути головне механізм повернення державі України цих грошей. А це займає досить багато часу, судячи, власне, з моєї особистої практики. Тобто 1,5 мільярди ми вже не дорахувалися. На ті 1,5 мільярди, відповідно, не було закуплено конче необхідно для Збройних сил України військового спорядження і, відповідно, артилерійських снарядів. Але Умєров не втрачає оптимізму. Він говорить про те, що можемо говорити про це наразі публічно. Попереду будуть ще новини. Водночас працюємо над тим, щоб вирішити проблему системно.
Впроваджуємо нову архітектуру закупівель за стандартами НАТО. Так от, шановне товариство, чому я раз по разу повертаюся до ситуації з закупівлями в системі Міністерства оборони України? Згідно з стандартами НАТО, а власне, посада цивільного міністра оборони і є моментом, тим запобіжником, який перешкоджає корупційній складовій в питаннях матеріально-технічного забезпечення Міністерства оборони Збройних сил України. Відповідно, стандарти НАТО вимагають цивільного контролю за діяльністю силової складової, а саме Збройних сил України. Для цього і вводиться і парламентський контроль, і контроль з боку громадськості. Ну, контроль з боку громадськості ми з вами оцінили в моменті введення сумнівних якості волонтерів, які би мали перешкоджати, власне, цим корупційним оборудкам. Але менше з тим, повернемося, власне, до самих оборудок. Це я вам підняв градус, скажімо так, для розігріву. А тепер ті епізоди, про які не говорить Умєров, але які, на мою думку, варті уваги. Наразі колишньому заступнику міністра оборони, відповідно керівнику департаменту державних закупівель, тих самих державних закупівель, які мали би нейтралізувати характер корупційних ризиків в системі Міністерства оборони, повідомили про нову підозру у розкритті майже розкраданні, перепрошую, товариство, майже 1 мільярда гривень. Красиво крадуть по 1 мільярду. І звертаю вашу увагу, товариство, повідомили про нову підозру. Тобто вже була підозра. Викрили ще один епізод. Ще раз звертаю увагу, власне, ці епізоди нові сплили після того, як привернули увагу до корупційної складової закупівель системи Міністерства оборони. Так от, про що йдеться? А йдеться про те, що цим посадовим особам інкримінують розтрату майна і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і інших військових формувань. І тепер увага, товариство, щоб ви розуміли ситуацію. За даними слідства, підозрювані у період дії воєнного стану придбали для потреб Збройних сил України 50 тисяч бронежилетів. 50, роблю наголос, щоб ви розуміли, про яку кількість йдеться. Так от, цих 50 тисяч бронежилетів, вони не відповідають за своїм якісним станом та характеристикам, встановленим вимогам і, відповідно, не могли бути використані у війську. 50 тисяч бронежилетів, які непридатні.
Ми знову з вами опускаємо таке поняття, як морально-етичні складові у складі злочину. Але мразота, яка крала 1 мільярд, прекрасно розуміла, що вона ставить під загрозу життя не одного, навіть не двох українських військовослужбовців, життя, яке є цінністю для України, 50 тисяч. 50 тисяч наших захисників. І уявіть собі реакцію наразі на нулі українських військовослужбовців, які вдягають бронежилет і розуміють після цих викривальних публікацій, що він, можливо, і не здатний буде його захистити. Бронежилет – це фактично остання надія. Так от, щоб ви взагалі розуміли глибину наших глибин цій корупційній складовій, товари були закуплені у компанії нерезидента. Я сподіваюся, пояснювати не варто, що це значить. А кінцевими бенефіціарами, власниками були громадяни Російської Федерації. Товариство, в мене, знаєте, бракує слів. Представники Міністерства оборони України закупують у фірми, кінцевими бенефіціарами якої є представники країни-окупанти, 50 тисяч неякісних бронежилетів. І ми говоримо з вами про обороноздатність нашого війська. Так от, згідно висновків судової балістичної, товарознавчої та економічних експертиз, в результаті поставки засобів індивідуального захисту неналежної якості державі було заподіяно збитків на суму 948 мільйонів гривень. Наразі двоє підозрюваних перебувають під вартою. Для встановлення місця знаходження третього підозрюваного за місцем його проживання проведено невідкладні обшуки. Цікава схема, правильно? А я нагадаю, в листопаді Служба безпеки України викрила колишнього заступника міністра оборони України на розтраті майже 1 мільярда гривень під час закупівлі зимової військової форми. Ви пам'ятаєте, шановне товариство, коли міністр оборони України, світла йому пам'ять Резніков, пропонував парі журналісту «Української правди» Ткачу і, відповідно, ще іншим особам з приводу закупівлі зимової форми.
Ну, парі то річ така, але Служба безпеки вирішила не гратися в ці дитячі забавки, а порушила кримінальне провадження щодо факту розкрадання державних коштів заступником міністра оборони. А тепер на хвильку. Колишній міністр оборони Резніков, він юрист за фахом. Досить гарний юрист, треба віддати йому належне. Так поясніть мені, яким чином фаховий юрист міг допустити подібного розкрадання масштабів в системі Міністерства оборони? Він не знав цього. Закривав очі. Напишіть свої варіанти. Мені цікаво, шановне товариство, ваші думки з цього приводу. Яким чином формувалося за умови фахової присутності фахового юриста прострочена дебіторська заборгованість системі Міністерства оборони на суму 36 мільярдів гривень? Хотілося б почути ваші думки, але фахові, не на рівні емоцій і дописів сам дурак. Але йдемо далі, шановне товариство, ми продовжимо з вами викорінювати це соціальне зло, так би мовити. Державне бюро розслідувань, вже не Служба безпеки України, ДБР, наразі розслідує схему отримання хабарів на 170 мільйонів гривень від постачальника продовольства для Збройних сил України від групи компаній, а тепер назва Військсервіс Волонтер. Волонтер. 170 мільйонів гривень. І мовиться вже не навіть про морально-етичні питання щодо закупівель або їх невідсутності, а про назву фірми, де присутнє слово «волонтер». Мразота, яка організувала цю корупційну складову в системі Міністерства оборони, фактично кинула тінь на весь волонтерський рух України, ставлячи під сумнів їх добропорядність. Але про що йде мова? Організатором схеми, за інформацією Державного бюро розслідувань, є начальник Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування Сил логістики Збройних сил України полковник Олександр Козловський. Це не той Козловський, про якого казав. До речі, шановне товариство, попереду будуть дві серії ще і про Козловського, відповідно, про керівника Нацполіції в Луганській області. Його теж зняли, до речі, за матеріалами аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Так от, за даними слідства, на початку 22-го року Козловський та його підлеглий з іншими, а тут знову увага, товариство, поки що не встановленими військовослужбовцями організували злочинну групу.
А в мене запитання вже до ДБР, що значить поки що не встановлені? Вкрадено 170 мільйонів гривень. Ви фактично виводите з числа підозрюваних низку посадових осіб, а на мою думку, саме це і відбувається. Якщо ДБР не дасть відповіді на це запитання, то вже будуть запитання до самого ДБР. Але продовжимо, власне, щодо розкрадання грошей по цій корупційній складовій. Так от, тут не від великого розуму пан Козловський вирішив виводити гроші через фірми, афільовані зі своєю дружиною і своїм тестем. Відповідно, на рахунки фірми дружини було перераховано суми приблизно 113 мільйонів гривень, не приблизно, а точно, а тестю 56 мільйонів. Ну і тещі, щоб, скажімо так, не було їй сумно під час цих всіх схем, було перераховано 2 мільйони гривень. Так от, загалом вдалося встановити, що родичам Козловського постачальники харчів для ЗСУ перерахували 172 мільйона гривень. А за що ж вони перераховували, шановне товариство? А виявляється, за те, що організатори схеми блокували подання позовів від Міноборони до постачальників за зрив постачання продовольства та розгляд скарг на неякісні продукти від військових частин. Тобто приходять скарги з військових частин щодо неякісних продуктів, а пан Козловський їх під сукно. І, відповідно, Міністерство оборони жодним чином не реагує на скарги військовослужбовців з нуля, які змушені харчуватися тим непотребом, які постачали фірми, які належали відповідно дружині, тестю і тещі полковника Збройних сил України. А далі найбільш цікаве. Чому я говорю про те, що пан полковник невеликого розуму людина? Це те, що називається з грязі в князі. У 23-му році полковник ЗСУ Козловський вирішив, що пожили в злиднях і досить. Треба царювати, незважаючи на широкомасштабне вторгнення російських окупантів. Так от, у 2023 році він придбав Toyota Corolla Cross гібрид за 1,41 мільйонів гривень. Автівку зареєстрували на його доньку, студентку військового інституту КНУ імені Шевченка, яка за весь цей період лише отримала 378 тисяч доходів. Чудова студентка, до речі. Я, знаєте, все більше дивуся рівні заміжності українських студентів, які в змозі заробляти 400 тисяч доходів.
Але на цьому Козловський вирішив, що не варто зупинятися, і придбав квартиру в Києві за адресою вулиця композитора Мейтуса, 4А, площею 158 квадратних метрів, за якихось 5 мільйонів 850 тисяч гривень. Оціночна вартість 8 мільйонів 340 тисяч гривень. Це інша вже тема, яким чином така розбіжність в цифрах. Але є іще один показовий приклад недолугості пана полковника. Її оздоблюють меблями, мовиться про квартиру, що купують за гроші з банківської карти тестя Гладюка. І влітку 2023 року, щоб ви розуміли масштаби корупційних дій полковника ЗСУ, він придбає, ймовірно, чомусь ДБР повідомляє, хоча що значить ймовірно, 47 земельних ділянок на території Київського, Хмельницької, Вінницької, Черкаської, Житомирської і Полтавських областей. От географія у людини. Любить він свою країну, любить її чарівні краєвиди, річки, озера, ліса і поля. Угіддя він любить. Їхня вартість лише 7,7 мільйона гривень, а права власності зареєстровані на тещу і тестя фігуранта. Товариство, незважаючи на всі емоції, які у мене переповнюють, буде і третя серія щодо корупційних дій в системі Міністерства оборони України. А ви, товариство, поширюйте це відео, лайкайте і коментуйте. Бо я ще раз підкреслюю, тільки коли виносяться це явище під світло софітів, є реакція з боку і правоохоронних органів, і, відповідно, Міністерства оборони України. Я проілюстрував це на конкретних прикладах. Лише громадський контроль наш з вами товариство, не антикорупційних чисельних органів, дозволить говорити про те, що наші Збройні Сили України, відповідно Міністерство оборони, будуть відповідати стандартам НАТО в моменті прозорих схем закупівель для потреб наших захисників. Тільки ми разом з вами зможемо подолати і зламати хребет корупції, цьому ганебному явищу, яке супроводжує українське військо навіть під час найбільш жорстоких випробувань для нашої держави. Незважаючи на все, зберігайте холодну голову, віру у нашу з вами перемогу. І головне, Україна є і буде, незважаючи на зусилля оцієї мразоти. Ми разом з вами їх викоренимо і відсвяткуємо нашу з вами перемогу. Віримо в ЗСУ і тримаємо стрій. Все буде Україна!